Овочі і фрукти, зерно та борошно, свіжа риба та м'ясо, різноманітне насіння, саджанці і мінеральні добрива. Усього ярмаркового краму не полічити. Підприємець села Зелена Борис Новак пропонує городянам домашню живність.
Курка привезена з Львівщини, ціна її тридцять п'ять гривень. Курка молода, хороша, гарна. Несеться добре. Вон тільки що продали яйця їхні мали.
А каченята?
Каченята по двадцять п'ять гривень. Це гібридна індокачка, мулард порода. Це в Франції була виведена, привезли її з Закарпаття, там займаються. В основному її за кордоном виводять, у нас в Україні поки що таких нема.
Потенційних покупців на ярмарку приваблює не лише пристойний вибір сільськогосподарської продукції, а й ціни. Яйця купують по п'ять гривень п'ятдесят копійок, до машини з борошном та крупами також вишикувалась черга. п'ять кілограмів харківського борошна вищого гатунку тут купують по ціні двадцять п'ять гривень. Для тих, хто бажає запастись продукцією, її продають у мішках по двадцять п'ять та п'ятдесят кілограмів.
Крупи, мука, все по, все по нормальних цінах.
Організаторам ярмарку сприяє й погода.
Це була ініціатива обласної виконавчої влади, підтримана районною виконавчою владою, міською владою. Звичайно, це зручно насамперед для жителів міста Ковеля, тому що продукція, яка реалізовується на даному, на даній ярмарці, вона дещо є нижчою, яка реалізовується на ринках міста Ковеля. Ну і, звичайно, це надзвичайно зручно для наших сільгоспвиробників.
Віталій Приймак пригощає ковельчан продукцією з власної пасіки. Попитом користуються не лише мед, а й різноманітні медові напої.
Мед був, розійшовся, свій. В цьому році, в минулому році у нас трошки рік був такий складний. Я сьогодні взяв тільки те, що в мене залишилося. А питного меду дістаємо з погреба, з дубової бочки і пригощаємо всіх людям, сподобається, дегустують.
Свою продукцію на ярмарку пропонують і місцеві підприємства харчової та переробної промисловості. Покупці повертаються додому в доброму гуморі.
Буряк, моркву придбали, м'ясо придбали. Вот. А зараз збираємося, їдемо додому займатися домашніми справами.
Шукаємо все. А знайшли яйця, <laughs> огірки, помідори, все. Все є, що треба.
Дуже багатий ринок сьогодні. Мабуть, то в першу чергу хотілося б подякувати тим, хто це все організував. Дякуємо, до частіших зустрічей.
Загалом учасниками передсвяткового ярмарку були більше тридцяти сільськогосподарських підприємств, фермерських господарств та селян-одноосібників.